Ес Бе У працює. Днями правоохоронці назбирали чималий врожай колаборантів та зрадників. Один маскувався під політексперта, а насправді був агентом Еф Ес Бе, інший продавав аптечки до армії Росії. Ще один забезпечував агресора продуктами харчування. За такі підступні дії декому з них навіть світить довічне ув'язнення. Усі деталі успішних операцій Ес Бе У розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Новий дві тисячі двадцять четвертий рік настав. Всі ми по-різному святкуємо новорічні свята. Одні смакують салати та піднімають келихи шампанського з гостями, а от інші на гостей не чекають. А вони приходять. Співробітники Ес Бе У четвертого січня прийшли з обшуками на підприємство «Київгума», а також до помешкань засновників компанії та офісів дочірніх фірм. У спецслужбі заявили, що викрили українську компанію на постачанні засобів тактичної медицини до Росії. Про слідчі дії повідомив у Фейсбук генеральний директор ТОВ «Київгума» Андрій Острогруд.
Новорічні маски-шоу від С Б У. Сьогодні з сьомої ранку в компанії ТОВ «Київгума» та її дочірніх компаніях, а також у засновників проходять обшуки, вручають підозри. Паралізована робота компанії. Зараз більше двадцяти чоловік спецназу працює на передку в окопах, як і двадцять співробітників компанії, які знаходяться дійсно там.
Пізніше гендиректор написав, що компанії надали доступ до всіх кабінетів, документів і серверів, а також показали всі необхідні матеріали для об'єктивного розслідування. Повідомлення про обшуки є і на сторінці ТОВ «Київгума» у Фейсбук.
Сьогодні четверте січня дві тисячі двадцять третього року. На ТОВ «Київгума» відбуваються обшуки Службою безпеки України. Представники С Б У розпочали обшук близько сьомої ранку, користуючись відсутністю керівництва компанії. Наша компанія вже неодноразово повідомляла про тиск з боку силових структур на компанію як на власній сторінці Facebook, так і у ЗМІ. Сьогодні юристи нашої компанії дізналися про інкримінування державної зради. Вважаємо такі звинувачення безпідставними і будемо відстоювати свою правоту згідно із законом та обов'язково інформувати громадськість у публічній площині.
А от інформація, яка стосується цієї справи на офіційному сайті Ес Бе У, з'явилася тільки надвечір четвертого січня. Там зазначається, що силовики викрили одне з підприємств на Київщині, яке здійснювало оптові поставки засобів тактичної медицини до Ер Еф. В організації оборудки підозрюють власника однієї з найбільших компаній в Україні, що виготовляє вироби з гуми та пластмаси, зокрема для військового спорядження. І мова йде не про поодинокі продажі, а про оптові поставки. Сума оборудок вражає понад сорок мільйонів гривень. І все це під час війни.
Описується і схема роботи підприємства. Зловмисниками була створена підконтрольна фірма в одній з європейських країн, яка замовляла товар нібито для продажу в Є С. Але насправді іноземна структура відправляла вироби в Росію. Там тактичні аптечки потрапляли прямісінько до армії Р Ф. Також окупанти направляли медзасоби до російських військових шпиталів у тимчасово окупованих регіонах нашої держави. Також С Б У повідомляє і про те, що всю цю незаконну історію власник компанії провертав, маскуючись під волонтера, що передає медичні товари українським бійцям. Наразі слідчі С Б У вже повідомили власнику компанії про підозру. Йому загрожує до дванадцяти років тюрми із конфіскацією майна. Не аптечками єдиними. С Б У затримала власника агрохолдингу, який постачав харчі для рашистів. Служба безпеки зібрала доказову базу на засновника одного з найбільших агрохолдингів в Україні, які підозрюються у фінансуванні збройної агресії Р Ф. Правоохоронці затримали зловмисника у квартирі його сина у Києві. Там він переховувався і навіть планував втечу до Росії. Компанія, яка належить фігуранту, розташована на тимчасово окупованому лівобережжі Херсонщини. Від травня двадцять другого року підприємство щомісяця сплачувало до бюджету місцевої окупаційної адміністрації Р Ф понад сто тисяч російських рублів податків. Ба більше, виявилося, що ця фірма входить до основних постачальників харчової продукції для російських військ, що перебувають на півдні України. Але на цьому злочинна діяльність підприємства не завершується. Гроші цієї компанії систематично перераховувалися до фонду підтримки учасників С В О. Також задокументовано, що бізнесмен передав російським військам складські приміщення підприємства у тимчасово захопленому Каховському районі. Логістичні ангари використовуються загарбниками для зберігання власного озброєння, боєприпасів та бойової техніки. Серед них російські самохідні артустановки та реактивні системи залпового вогню, які здійснюють обстріли по території Бериславського району. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили фігуранту про підозру у колабораційній діяльності. Зловмиснику загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна. Ще одне гучне викриття на рахунку С Б У. У Полтаві спецпризначенці затримали агента служби зовнішньої розвідки Р Ф. Чоловік маскувався під політексперта та проводив інформаційні диверсії проти України. За вказівкою ворожої спецслужби зловмисник підготував понад шістдесят замовних публікацій для російських інтернет-видань. Зокрема, відбілював повітряні атаки рашистів по цивільній інфраструктурі України. Мова йде про замовні матеріали щодо ворожих ударів по торговельному центру у Кременчуці, багатоквартирному будинку у Дніпрі та масованих обстрілах енергооб'єктів у Києві. У своїх публікаціях російський агент намагався дискредитувати командування та бійців українських військ перед іноземними партнерами нашої держави.
Для маскування фігурант використовував псевдоніми Андрій Уваров, Ігор Логінов та Петро Жарков. За таку діяльність зловмисник отримав двісті п'ятдесят тисяч гривень. Ба більше, чоловік виявився ідеологічним прихильником рашизму. Він створив та очолив в обласному центрі прокремлівську громадську організацію під назвою «Російська громада Полтавщини». Наразі чоловіку загрожує довічне ув'язнення за державну зраду та виправдання збройної агресії Росії проти України. Це всі подробиці на цей момент. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.